Ялинки у яскравих вогнях, чарівна пошта та цілий візочок із солодощами. З нагоди зимових свят у Херсоні запрацювала приймальня Різдвяного чарівника. У святковій атмосфері та таємному місці для маленьких херсонців створили справжню казку з іграми, розвагами та подарунками.
Зі святами вас вітаю. Я прилетів до вас від самого Святого Миколая. Звуть мене Різдвяний чарівник.
Радісні посмішки та захват в очах дітей, адже до них прийшов сам різдвяний чарівник. Справжнє святкове диво. Маленька Настя прийшла сьогодні разом з мамою, аби передати чарівнику своє бажання.
Щоб у мамы было легче дома, потому что маме сложно, потому что и я, и бабушка, и дедушка. У мамы вечно работа.
Хотіла побажати всім-всім українським діткам.
Щоб вони завжди були радісні.
Батьки кажуть, для дітей такі заходи надзвичайно важливі, адже створюють святковий настрій та допомагають відволіктися від прифронтових буднів. Та й дорослим така атмосфера дарує надію на новорічне диво.
В тих обставинах, які ми зараз знаходимося, потрібна розрядка дітям. І ось прийшли емоції, чарівник, подарунки, діти пострибали, потанцювали. Це дійсно потрібно. І в свою емоцію кудись випускати. Ну, це дуже потрібно зараз, особливо в нашому місті. Є передріздвяний настрій, але дійсно хочеться, що сили нашим військовим.
За гарні вірші для різдвяного чарівника дітки отримали солодкі подарунки.
Ліси гай, до нас їде Миколай, он везе свої торбинці перемогу українцям.
О-хо-хо-хо-хо! Дуже красиво. Це тобі від різдвяного чарівника.
Чарівник розповідає, переважно маленькі херсонці просять іграшки та солодощі, часто діляться власними секретами.
Найцікавіше, звичайно, було те, що одна дитинка сказала, що він із контррозвідки в статусі старшого сержанта прийшов в повній амуніції з бронежилетом. Хочу побажати всім нам, херсонцям, всім українцям, всім тим, хто виїхав з нашої країни, звичайно, вірити в те, що всі мрії збуваються. І щоб ми на Новий рік, на Різдво згадували правильні, вірні мрії.
Казкову атмосферу посеред прифронтового міста для херсонських дітей створили у співпраці команди Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша, благодійного фонду «Крила» та фестивального центру. Однак свято не залишається в межах Херсона. Ініціаторка проєкту Олександра Книга розповідає, до створення цієї казки долучилися чимало благодійників, тож нині мають змогу передавати допомогу і до віддалених населених пунктів.
Нас підтримали наші друзі, партнери, Благодійний фонд «Діти Хелп», Таврійський фонд, Супорт Херсон. Також у нас є чарівники, які не хочуть оголошувати свої імена, але вони дуже багато зробили і допомогли нам для того, щоб це свято для дітей відбулося. Ми зараз передаємо на 1000 майже дітей в Снігурівку солодощі і передаємо в Зеленівку. І будемо також допомагати тим частинам області, де не завітав різдвяний чарівник або Святий Миколай.
Директор Херсонського театру каже, традиція дарувати дітям казку на різдвяні свята давня та незмінна. До повномасштабного вторгнення резиденція чарівника діяла на території бази зеленого туризму «Чумацька криниця», яка нині опинилася в окупації. Тож сподіваються, що після деокупації чарівник повернеться до рідного лісу.
На превеликий жаль, ми сьогодні не можемо працювати в театрі, а працюємо в бомбосховищах. Але нам дуже хотілося подарувати дітям свято. Дитинство не можна спинити. І ви знаєте, що донька Олександра є фонд «Крила», який займається вже цілий рік дітьми в Херсоні, майстер-класами і різними івентами. І вони вирішили, що ми знайдемо кошти, нам допомогла військова адміністрація, управління, верніше, департамент культури і внутрішньої політики. І ми разом зробили от цю красу. Нам хотілося зробити щось таке, щоб дитина, от, живучи там десь на горі в стресі, спустилась в бомбосховище і не побачила просто труби бомбосховища, а побачила красиву картинку. Ви знаєте, я коли бачу ці оченята дітей, коли вони розкриваються хоч граму, мене це тепліє мене душа, тому що, ну, мені дуже болить те, що в якому стресі ми живемо вже 2 роки, і це певна терапія, хоч на хвилинку.
За 2 дні у гості до чарівника вже завітали майже 150 маленьких херсонців. Резиденція діятиме до 25 грудня. Тож реєстрація на зустріч з чарівником триває на сторінках соцмереж благодійного фонду «Крила».